Всім привіт-привіт. Проїжджали ми, їхали ми додому. І це, значить, оце траса з Острога на Рівне. Вон там, бачите, вдалині Рівне. Не так далеко, десь кілометрів за 20 приблизно. І ми, значить, нам тут підказали таку штучку цікаву для нас, можливо, буде цікаво для вас. Тут прямо на перехресті, бачите, перехрестя доріг. Основна дорога і навхрест такий пам'ятник цікавий. Кажуть місцеві люди, що колись тут був курган. І всі казали, що то є козацька могила. Як бачите, пам'ятник, не знаю, дуже похожий на Богдана Хмельницького. І що я вам скажу? Отут стоїть вже сучасніший пам'ятник і пише: «Пам'яті козаків, які загинули під час визвольної війни українського народу 1648-1654 роки. Слава героям! Навіки слава!» Ну що ж, це, напевне, роки саме цієї самої визвольної війни Богдана Хмельницького проти поляків. І це, можливо, ну, треба покопатися десь в інтернеті. Можливо, це мова йде саме 48-й. Можливо, це частина тих боїв, що після Берестецької битви були, як варіант. Можливо, хтось щось знає більше. Підскажіть, буду радий почути. Вибачайте, погода марнується зовсім. Дуже сильний вітер, сніг починає ліпити. Зовсім змінилася погода. Бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги, вам всього хорошого.